Вітаю вас, дорогі підписники! Сьогодні ми проведемо ще один розіграш квиточків на Скрябіна. Цього разу їх буде цілих три. Правда, кожному переможцю дістанеться всього по одному квиточку. Отож, ми починаємо. Дивимося, скільки людей зробили репости. двісті шістдесят. Ну, не так уже й багато, і у вас є великі шанси перемогти. Отож, я копіюю посилання на наш запис і переходжу на сайт megarandom крапка ру. І вставляю посилання на наш розіграш. Переможців у нас буде три. Перевіряємо, чи вони підписані. І приз у нас квиток на Скрябіна. Визначаємо переможців. Ними стають Назар Блашків, Наталія Куриляк і Олексій Плахотний. Зараз я їм пишу. А вам хочу побажати удачі в наступних розіграшах. Один з них ми проведемо вже сьогодні. Тому слідкуйте за новинами. Ну і не забувайте підписуватись на нас, якщо ви досі не підписані.